Пухнасті і гладкошерсті, лагідні і вередливі, надзвичайно рухливі і спокійні. Домашні улюбленці бувають різноманітними. Тося – довгоочікуваний мопс для Павла. Розповідає, хотів його ще з дитинства, адже вважає наймилішою породою. Він у нього веселий і люблячий, але потребує спеціального догляду.
Ну, за нею спочатку тяжко доглядати, але згодом звикаєш. Вони такі вибагливі на рахунок їжі, але можуть їсти все, що завгодно. І їм потрібно доглядати саме за лицем, за їхньою складочкою. А в них там запотіває і збирається всякий бруд. Але так ці собаки дуже товариські, захищають навіть попри свій розмір маленький. І дуже люблять всіх.
Для того, аби ваша тваринка була здоровою, їй, починаючи з 6 місяців і раз на рік, потрібно робити щеплення від інфекційних хвороб. Обов'язковою є і вакцинація від сказу.
Тваринка, яка, як то кажуть, виповнила 6 місяців, має бути обов'язково щеплена від сказу, тому що рахується забезпечити себе, забезпечити, як то кажуть, людство і так далі. Тому щеплення обов'язково.
Все як і в людей. Існують для домашніх улюбленців і спеціальні дієти, особливо при тій чи іншій хворобі. Але якщо правильно доглядати за своїми улюбленцями, похід до лікаря буде рідкісним явищем.
Якщо вчасно робити певні маніпуляції, ті ж самі щеплення, догляд, якісь іще маніпуляції, які проводити на рік, наприклад, дегельмінтизація, обробка, наприклад, від бліх і так далі, то, в принципі, похід до лікаря може відбуватися один раз в рік, це не є так дорого. В залежності, чим годують. Якщо дотримуватись певних технологій або хочуть вони, наприклад, корм хороший, чи там надалі їжу, м'яско і так далі, то також обійдеться 1-2 рази в рік. Якщо будемо давати все, що попало і зі столу, бо це жирненьке і смачненьке, відповідно, будуть у нас частими гостями. Відповідно, не дешево.
Ігуани, лебеді, лемури і пітони. До ветеринарів звертаються господарі навіть екзотичних тварин. Проте найчастішими гостями є хом'яки, папуги, черепахи, собаки та коти.
Найчастіше до нас звертаються на даний момент це з британськими віслоухими котами, вони дуже поширені стали в Луцьку. Часто сіамські котики бувають. Серед собачок йорки дуже часто, німецькі вівчарки, алабаї зараз поширені. На даний момент в Луцьку їхня кількість найбільша і, відповідно, звертаються частіше вони.
Останнім часом у Луцьку стали популярні і готелі для тварин, і послуги грумінгу, тобто такої собі перукарні для тварин. Тут вашого улюбленця і помиють, і підстрижуть, і підріжуть кіхтики. Така послуга обійдеться від 300 гривень.
Покупати, обрізати кіхтики, підстригти, як то кажуть, модельну стрижечку, гігієнічну стрижечку. Так все проводиться.
Спостерігають ветеринари і спільні хвороби у лучан та їхніх тварин, такі як серцеві патології чи порушення нервової системи. Розповідають лікарі і про однаковий характер та зовнішність. Тому не дарма кажуть, що домашні тварини схожі на своїх господарів. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.